На рахунку фонду Андрія Матковського «Полтавська родина» доброчинні акції, соціальні, культурні та спортивні проекти. Він існує вже чотири роки, і коли ситуація на Сході загострилася, його представники вирішили забезпечити надійний тил нашим бійцям. Проект «Підтримай наших» з'явився двадцять дев'ятого серпня, після того, як мінські переговори закінчилися нічим. Тоді було укладено договір із міським військкоматом, щоб разом втілювати проект. Андрій Матковський заявив, що бере на себе зобов'язання забезпечити бронежилетом і каскою кожного бійця із Полтави. І першим поклав на банківський рахунок сто сім тисяч гривень.
Ми вирішили от створити от таку акцію, взяти на себе відповідальність, тому що ви побачите, що це великі кошти. Це кошти, які можна зміряти там сотнями і навіть більше тисячі гривень. Тому що, то, що ми казали, один комплект на військовослужбовця буде коштувати десь, починаючи з восьми тисяч гривень. Плюс, якщо одяг, плюс, якщо ці інші питання, це може десять тисяч гривень.
Заможні і не дуже полтавці ініціативу підхопили. По десять-двадцять гривень крапали кошти на рахунок. Всього через спеціальний рахунок фонду «Полтавська родина» прийшло один мільйон триста сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто три гривні, звітує наглядова рада. До її складу входять представники фонду, громадських організацій, рідні бійців. Звіти про витрати можна знайти у засобах масової інформації. Усе прозоро. Кожен вкладник має змогу прослідкувати, куди і коли витратили кошти. По мірі надходження грошей волонтери фонду закуповували не лише бронежилети та каски, а й одяг для обмундирування для військових. За звітом наглядової ради всього куплено сто шістдесят п'ять бронежилетів, сто касок, шістсот сімнадцять бушлатів, п'ятсот тридцять дев'ять комплектів форми, чотириста сорок комплектів термобілизни, триста п'ятдесят три пари берців, сорок чотири термосфетри, двадцять шість рюкзаків, сорочок НАТО «Сахара» десять штук, десять штук валянок, ка те розвідника шість штук та три розгрузки. Офіс благодійного фонду став добре знайомим і військовим, і їхнім родичам. Недаремно кажуть, біда зближує.